Перебуваючи в місті Ізюм, я поцікавився, як живеться місцевим мешканцям. Багато людей зі мною на камеру говорити не захотіли. Ясна річ, що вони були в окупації і бояться, що рашистська нечисть може повернутися. А ось бесіду з сміливцями я пропоную вам послухати.
В церкву хожу, вот і в церкві її попраздную.
Я ось підійшов до церкви, людей немає. Що?
Е, Ну, ви знаєте, е, у воскресний день е, багатенько людей, а по праздникам по большим очень много людей.
Багато.
А у такі праздники, ну, каждодневные, не всегда много. Не всегда много.
Ось купальня працює, а нікого нема.
Працю- Працюють.
Раніше було тут тисячі людей.
Е, І сейчас, ну що ж, і сейчас е, купаються теж, люди приходять, конечно, конечно.
Тисячі. Приходять.
Мало, тому що е, війна, не приїжджають. Раніше ж було, їдуть е, у Славяногорськ, заїжджають з усієї України.
З усього, з усієї України з'їжджались.
І- І відтіля опять їдуть і опять до нас заїжджають, купаються, водички набирають, е, в церкву посіщають. І отак е, це було. А тепер війна, е, мало їздять, мало. Хоча ізрідка буває, що такі заїжджі, якісь та заїжджають. Які-
Як вам зараз живеться, оце, що ви скажете?
Як живеться?
Так.
Ну, страх. Страх кожнодневний, що а вдруг прилетить, а вдруг прилетить, тому що бу- буває ж, е, прилітає, от і виходить, що в страхі живемо. В страхі.
Живете в страхі.
Так, е, о- о- одіті обуті, ладно, їди хватає, а м, що це страх оцей ночний, денний е, і жара, спека вже невыносимая.
Коли воно все це скінчиться, як ви вважаєте? Ось ви мудра людина.
Та ну все, желание, желание у нас большое, э, конечно, быстренько. Ну, як, е, знаєте прекрасно, як, як е, у нас іде війна і чим е, наші відстрілюються, все прекрасно знаєте, казати мені нічого не треба.
Я розумію.
Ну, і все.
А майбутнє України, яким ви бачите?
Ну, наверное, ж процвітаючим.
Коли це буде? Через... Ми доживемо до цього?
Не, та ну я вже ні, мені сімдесят дев'ять з половиною вже, я не доживу. А може, внуки мої якось е, постараються це все е, зробити. Це його треба буде зробити. Е, понімаєте? Не просто воно само прийде, а треба працювати над цим.
Ясна річ, воно само по собі не прийде.
А я ж і кажу, я ж і кажу.
І цим треба займатися, щось робити і так далі.
Займатися, працювати, трудитися, вот так.
Да.
Ну,
Що б зараз ви побажали своїм дітям, внукам?
е, ну, кам- е, мої діти, е, те саме, внуки у Германії, е, син е, теж те саме. Так що, а один син погиб. Я росіянка, ну вже д- д- тридцять з лишнім год живу тут, так що, якщо не більше, в общем, із сімдесятого года.
Що б зараз сказали росіянам, оті, які подивляться оце кіно,
А вони, а вони не слухають. У мене брати там були, я з ними общалася, е, вони е, одобряють, мабуть, свою війну. Хоча я е, із ними розсталася.
що побивали дітей в Охматдиті, це нормально.
Так, і так і є. У мене у брата син погиб, і в мене, в общем, не знаю, безвісті пропав, і в мене син пог- погиб, е, те саме. Так що як я можу їх е, уважати? Звісно, ні.
Нема тут нічого хорошого.
Що б ви зараз е, сказали владі, тому, хто, хто може вас почути, що б ви сказали?
Щоб війну би все прекратив, щоб ми лягали спати спокійно і не переживали, що наші діти там гибнуть. А вони набивають собі кармани, набивають. Так покупають дачі на віли на островах лазурних своїм сім'ям. А що я скажу ще?
Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога буде вже в цьому році.
Буде за нами, за нами, за нами, обов'язково, обов'язково.
Ми вигонимо ту рашистську нечисть з нашої землі і заживемо так, як
Все правильно. Ну, процвітати будуть, е, я думаю, що е, возобновлять е, наші погибші землі, е, які взривалися, і, в общем, е, я думаю, що все буде добре.
наладиться, і все буде добре.
Все буде добре.
Дякую вам і до перемоги.